Щодня різноманітні засоби масової інформації нас лякають аваріями, масовими заворушеннями і нестабільною ситуацією в країні. Таким чином, готуючи громадську думку до необхідності введення більш жорстоких заходів щодо населення. А відтак, щораз більше і більше повноважень для поліції хоче Міністерство внутрішніх справ. Проте, чи не повернемося ми в радянську каральну правоохоронну систему і чи не зросте знову корупція в силових структурах, ми дізнавалися в експерта та юриста Андрія Осіпова.
Збільшення влади правоохоронних органів веде до, завжди до утвердження поліцейського жандармського режиму. Громадяни мають бути насторожі законів. Поліцейські мають отримати рівно стільки влади, скільки є обґрунтовано необхідно зараз для наведення ладу. За жодних обставин не можна боротися з подіями лише каральними методами.
Чи хочемо ми жити в поліцейській державі, де правоохоронець має право вчепитися до кожного громадянина на вулиці? Можливо, і на законних підставах, проте часто густо, як у нас буває, з надуманих причин. Або ще краще, коли вашому сусіду запропонують винагороду, аби він відвернув ті чи інші можливі правопорушення з вашого боку, або, простими словами, здавав вас.
Я впевнений, що ці речі просто не приживуться, вони не природні для українців. Українці мають послуговуватися звичайними методами запобігання правопорушенням. Ці методи всім відомі. Покарання, фіксування, належний їх розгляд тими органами, які на це уповноважені законом. Тому всі ці розмови про те, що будуть доплачувати українцям, що вони здадуть свого сусіда як порушника якихось там законних норм, це не більше як можливість просто подратувати зайвий раз суспільство.
Вважає невірним Андрій Осіпов обмежувати рух у містах та селах і за ними.
В сучасному автомобілі, який рухається зі швидкістю сімдесят кілометрів на годину, немає ніяких проблем з тим, щоб зупинити свій рух. Тому зважати на те, що в місті треба їхати рівно п'ятдесят кілометрів на годину, я вважаю невірним. Також вважаю невірним, що в нас встановлений, встановлене обмеження в дев'яносто кілометрів на годину в заміському русі. На сучасному автомобілі їхати просто сумно з такою швидкістю. І зрозуміло, що будь-яка людина, яка користується автомобілем, який випущений після тисяча дев'ятсот дев'яностого року, просто на дорозі приречена до того, щоб порушувати правила дорожнього руху.
І взагалі каже, що статистика порушень негативно впливає на роботу поліції.
Взагалі жахлива річ статистика правопорушень. Вона багато в чому шкодить самій діяльності правозахисній. Як тільки ми намагаємося порахувати кількість порушень, Одразу постає питання, що в цьому році ми розкрили настільки-то правопорушень більше, в цьому потім ще більше розкриваємо, там зменшуємо криву вбивств і ще щось. Насправді правопорушення відбуваються не через статистику. І порахувати людську поведінку шляхом математичних цифр неможливо. Статистика – це вже постфактум. Тому, звичайно, небезпека є. Якщо встановити нерозумні правила, їх будуть порушувати.
Тому, як казав Платон, чим більше законів, тим гірше живе держава. Зоряна Жильчук, Володимир Літвінчук, Сфера Т В.